Сьогодні ми розкажемо про історію розвитку поняття функція. Тема функція вивчається в шкільному курсі на протязі 7-11 класу. У повсякденному житті нам часто доводиться зустрічати процеси, у яких зміна однієї величини, незалежної змінної, призводить до зміни другої величини, залежної змінної. Вивчення цих процесів потребує їх математичних моделей. Одна з таких найважливіших математичних моделей є функція. Функцією називається залежність між двома величинами x та y, при якій кожному значенню змінної x відповідає одне і тільки одне значення змінної y. Таке означення функції з'явилося порівняно недавно, у першій половині XIX століття. Воно формувалося більше 200 років під впливом бурхливих суперечок видатних математиків кількох поколінь. Дослідженням функціональних залежностей між величинами почали займатися ще стародавні вчені. Цей пошук знайшов відображення у відкритті формул для знаходження формул площ і об'ємів деяких фігур. Прикладами табличного задання функцій можуть слугувати астрономічні таблиці вавилонян, стародавніх греків і арабів. Проте лише у першій половині XVII століття своїм відкриттям методу координат видатний французький математик П'єр Ферма і Рене Декарт заклали основи для виникнення поняття функції. У своїх роботах вони досліджували зміну ординати точки залежно від зміни її абсциси. Значну роль у формуванні поняття функції відіграли роботи великого англійського вченого Ісаака Ньютона. Під функцією він розумів величину, яка змінює своє значення з плином часу. Термін «функція» від латинського «functio», що позначає здійснення або виконання, запровадив німецький математик Георг Лейбніц.
Він і його учень, швейцарський математик Іоганн Бернуллі, під функцією розуміли формулу, яка пов'язує одну змінну з іншою. Тобто вони ототожнювали функцію з одним із способів її задання. Подальшому розвитку поняття функції багато в чому сприяло з'ясування істини в багаторічному спорі видатних математиків Леонарда Ейлера і Жана Лерона Даламбера, одним з предметів якого було визначення сутності цього поняття. У 30-х роках 19 століття ідеї Ейлера набули подальшого розвитку в роботах видатних учених російського математика Миколи Лобачевського і німецького математика Петера Діріхле. Саме тоді з'явилося таке означення. Змінну величину y називають функцією змінної величини x, якщо кожному значенню величини x відповідає єдине значення величини y. Поки в математиці не стали вивчати функції, в математиці не вивчався рух, не відображалися зміни величин. Користь від математики була обмеженою. До цього моменту математика була наукою для вибраного кола любителів, мудреців та ще для купців і фінансистів. І тільки коли вона стала вивчати змінні величини, їх залежності, тобто функції, вона стала необхідна всім. І, як завжди, редакційна команда математичного каналу бажає вам успіхів у вивченні найважливішої теми курсу математики – теми функція. До зустрічі!